Друзі, в камрада є перша нормальна знахідка. Дивіться, який крутий динарій. З птахом. Марк Аврелій вообще. Стан шикарний. П'ємо нарешті сьогодні каву. Я вже не ставлю. Хоч щось добре. Ось так. Красота. Я надіюсь на ваш лайк. Дивіться, в того ж самого камрада срібна монета середньовічна. Така шайба капець. Це не троячок. Це щось більше. Це дуже крута знахідка і тричисте, звичайно. Може, якийсь грош. Баторія. Всяке може бути. Ось так. Друзі, я тільки сказав, що сьогодні не мій день. І зразу в мене знахідка. На жаль, з диркою. Але вже яке є. Але це динарій Андріана. Ого. Лімесний, друзі. Такий великий. Так. Під травичкою. Круто, друзі. Круто. Ось так. Жалко з диркою. Жалко з дирочкою, але що маємо, то маємо. Друзі, камрад підняв ось таку красиву фібулку цілесеньку. Це вже крута знахідка. Супер. І лімеса в окислах. Ось так. Друзі, вітання. Вітаю вас на своєму каналі Вєталя Капатєль. Сьогодні 16 листопада. Виїхали ми на коп на одне місце. Будемо пікати, як на наше здивування, є нарешті оранка якась нормальна. Ніби ніхто не ходив. Будемо пікати, надіємося, знахідки будуть. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України, так як вони є спонсор показу цього відео. Приємного перегляду, друзі. Мирного неба. Друзі, в камрада є вже перша знахідка, тупо бомбезна. Срібна фібула. Нечастий гість. Супер, друзі, супер. Красота. Супер. Камрада є знахідка. На жаль, не то, що ми шукаємо цього дня. Це польський гудзик, але ціленький, з вушком.
Піде в рамочку, напевно ще. Є монетос. 20 копійок 51-го року. Не то, що ми шукаємо, але надіємося. Друзі, дощик накапує. Находок нема, але хоч щось таке випало їхнє, зелененьке, не знаю. Да, свіжа оранка і щось такий галячок, але надіємося. Буратинка. Ось така. Стан бодренький. Не то, друзі, не то. Але ми в надії, дощик покрапує. Що зробимо? Так, друзі, зразу ж друга монетка. Грош. Польща. Ось так. Надіюсь, третя буде динарій. Срібний. Цей гудзик, друзі. Яка монета. Царизм. Да, інтересно. Де ж ті динарики? Друзі, на кінець то їхня знахідка. І то покручено. Така спинка фібули. Не золота і не срібна. Хоч щось. Ось так, друзі. Ось такі то знахідки. Да. Да. Ніколи не треба очікувати на крутий результат навіть на оранці, на правильному місці. Все можливо. Так, є в мене якась знахідка. Походу, це срібна монета середньовічна. Мені так здається. Луска. Чешуя луска. Щось там є якась буква Н чи М. Ну, друзі, треба чистити. Треба чистити, але ось така монетка. Срібло супер. Хоч щось. Друзі, друге срібло. Дивіться, якась середньовічна монета також. Бачите? Краса. Якийсь полугрошик, певно. Якийсь орел видніється. Будемо вдома її чистити. Думаю, з неї нічого доброго вже не буде. Друзі, на кінець то хоч щось мене потішило. Ось така спиночка фібули. Ну, хоч щось, друзі, хоч щось. Ось так. Ось така штукенція мені випадає. Блискуча, я її протер. Мабуть, срібло. Ось так, шукаємо. Друзі, ось таке якесь преселце, певно, що випало.
Монет радянських багато, я навіть їх не знімаю, бо те, що нема що показувати. Ось так. Так, друзі, ось така в нас сьогодні лопатка вийшла. Знахідки є, не сказати, що пусто, але. Але денників нема. І що ми шукаємо? Але є, кусочок є. Але. Того, що треба, нема. Так, друзі, дякую за увагу. Підписуємося на канал, далі буде.